За доказовою базою контррозвідки, військової контррозвідки та слідчих С Б У в Сумській області довічне ув'язнення з конфіскацією майна отримали ще двоє агентів Ф С Б, які шпигували зсередини українського війська. Зловмисники в парі коригували ворожі удари одразу по трьох регіонах України.
Як встановило розслідування, один з агентів – переселенець з Харківщини, який потрапив у поле зору рашистів під час окупації регіону на початку повномасштабної війни. За матеріалами справи, після вербування зрадник за інструкцією російської спецслужби мобілізувався до З С У, щоб шпигувати зсередини українського війська. Під час проходження підготовки у навчальному центрі в Житомирській області агент розпочав передавати окупантам дислокацію сил оборони. Далі його призначили водієм роти забезпечення десантно-штурмової бригади З С У та відрядили на Донеччину. Там агент відстежував координати армійських складів, по яких ворог планував обстріли. Згодом він залучив до співпраці з Ф С Б свого знайомого з Одещини. Для збору координат потенційних цілей цей зрадник об'їжджав область на громадському транспорті і фіксував локації військових об'єктів. Основну увагу агент приділяв розташуванню української П П О, яка обороняла портові міста Причорноморського регіону. Співробітники С Б У затримали обох агентів у січні дві тисячі двадцять третього року за результатами комплексних заходів у Краматорську та Подільську. Під час обшуків у затриманих вилучено смартфони із доказами роботи на ворога. За матеріалами Служби безпеки обох зловмисників визнано винними у державній зраді, вчиненій за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану.
С Б У вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.